Наказ МОЗ номер 149, протокол і сам наказ і до нього протокол. Нас буде цікавити саме раціональне годування і харчування дітей до 3 років. Найкращим видом годування для дитини до 6 місяців є виключне грудне вигодовування. Ніяких, як ви бачите, ані рідини якоїсь, ані там укропної водички, ані введення прикорму до 6 місяців не розглядається нашим протоколом. Ну і далі ви бачите, що таке виключне грудне вигодовування? Це годування грудним молоком без використання іншої їжі та чи питва. Що ще хотілося б додати до цього? Звісно, що в 6 місяців це така дата, така червоненьким обвели в кружечок, в колочко, і в календарі, і мама чекає, сидить. Щодо грудного вигодовування, молоко містить приблизно 90% води, це є в наказі, тому немає ніякої необхідності у введенні будь-якої додаткової рідини, води, соків, чаїв, дитячих, недитячих, дорослих, будь-чого. Такої необхідності немає, молоко покриває всі потреби дитини. Дуже-дуже важлива інформація. Що таке годування за потребою? У нас досі лікарі, і інколи, не всі лікарі, але інколи лікарі кажуть, що так, оце годування за потребою, але ви ж розумієте, що це значить, що треба годувати за потребою, але раз на 2 години, або раз на 3 години, або раз на годину. Але все одно будь-яка оговорка оця, це протиречить наказу 149. І в тому числі це стосується як малих дітей новонароджених, це стосується і вже більш дорослих, там 3, 4, 5 місяців, і 6 і так далі. І там є розшифровка, що дитина обирає, не лікар, не мама обирає тривалість і частоту прикладань, а дитина обирає тривалість і частоту прикладань без будь-яких обмежень. Що стосується прикорму, як я вже казала, до 6 місяців тільки грудне молоко, і після 6 місяців ми вводимо прикорм. Що таке прикорм? Це додаткові продукти харчування. Не йде мова про те, що прикорм відразу раз і замінив грудне молоко. Ні, такого немає. Чому потрібно все ж таки вводити прикорм? Тому що грудне молоко може не покривати повністю потребу в калоріях, мікронутрієнтах, насамперед залізі і цинку.
Ознаки готовності дитини до введення прикорму. Звісно, дитина повинна тримати голову, сидіти практично без підтримки. Про що це кажуть? Що дитина має приймати вертикальне положення або майже вертикальне положення для того, щоб їсти прикорм. Відкриває рот назустріч ложці, тобто це про харчовий інтерес, про який ми дуже часто говоримо. Дитина цікавиться їжею. Дитина відвертається від ложки з їжею, коли не голодна. Про те, що не можна силувати дитину їжею, про те, що треба зупиняти прийом їжі, коли дитина не хоче і коли дитина показує якимось чином або закриває рот, або відвертається, або ще якось активно показує, що не хоче їсти прикорм вже чи зараз. Бо реально в нашому суспільстві це досі дуже розповсюджено, і мами навіть коли вони не хочуть цього, вони можуть це підсвідомо все одно практикувати, якось нагодувати дитину більше, ніж дитина от зараз готова з'їсти. До цієї фрази і взагалі до рекомендації не силувати дитину треба повертатися щоразу, коли ми кажемо про норми, а в протоколі це є, про норми того, що має з'їдати дитина за день, за один прийом їжі, але це має бути знову ж таки, за потребою дитини. Дитина регулює це. Ну і ще, що важливо, дитина закриває рот, утримує їжу і потім ковтає, не виштовхує, не випльовує. Тобто вже загасає виштовхувальний рефлекс, дитина може намагатися тренуватися, їсти щось на відміну від грудного молока, від тієї їжі, до якої звикла дитина. Правила введення прикорму. Як вводити прикорм? Прикорм дається в зручному вертикальному положенні на колінах у матері або в спеціальному дитячому стільці. Чому я на це зауважила? Тому що ви бачите, що це можуть бути коліна матері, бо інколи, знову ж таки, є дуже такі строгі рекомендації годувати тільки в стульчику, чи коли дитина якось поруч. Як ми бачимо, що положення на колінах у матері вважається досить, досить безпечним і, звісно, для деяких дуже зручним. Прикорм дається з ложки. Ця фраза викликає дуже багато зауважень як мам, так і консультантів. Чому саме з ложки? Чому дитина не може брати руками? Чому мама не може годувати дитину руками? Ну, інколи деякі продукти можуть даватися з рук. Що мається на увазі, коли медики кажуть, що прикорм дається з ложки?
Мається на увазі, що цей прикорм повинен бути густим і що він не повинен даватися з пляшки із соскою, бо досі багато батьків вводять перший прикорм якимись рідкими такими кашками, які можна давати з пляшки з соскою. Особливо це стосується, звісно, ситуації, коли дитина вже отримує пляшку з соскою, це може бути сціджене грудне молоко, це може бути суміш, але чомусь батьки вважають, що це логічне продовження. Ні. Треба розуміти, що прикорм для того, щоб він покривав потребу в калоріях підвищену, він повинен бути густим, щоб їжа не втрачала калорії. А коли прикорм густий, то його неможливо давати із пляшки з соскою. Його можна давати з ложки, як вже вказано, або з рук, якщо це вже шматочки, і це трошки пізніше, там, здається, десь має бути. І ще дуже важливий, на мій погляд, про спілкування з малюком під час їжі. Це не має бути спілкування, от самолітик полетів, зараз в рот прилетить, приземлиться, перепрошую з російською. Але це має бути годування, яке в контакті йде, саме про це йде мова. Що мама дивиться на дитину, мама спілкується з дитиною. Що це може бути? Мама може розповідати, що саме ми робимо. Мама може розповідати про їжу, яку вона дає, озвучувати реакцію дитини, так, подобається, не подобається. Будь-яке спілкування навколо їжі, все, що стосується саме їжі, це дуже корисно і, що цікаво, це зауважують і в нашому медичному протоколі. А чи треба прикладати до годування, а чи треба прикладати після годування? А там лікар сказав, що дитина має бути голодна, щоб їла прикорм. Що ще? Купа питань щодо саме стикування прикорму і грудного вигодовування. Про що каже саме наказ? Після прикорму має сенс прикласти дитину до грудей. Причини ми розуміємо, щоб зберегти лактацію і щоб дитина доїла, якщо не доїла, або запила, або просто задовольнила себе, так? І десь по тексту там теж зустрічається, що можна давати і перед годуванням. Нічого страшного в цьому немає. Кожна пара, мама, мати і дитина обирає свій шлях. Це може бути як зручно мамі, яка є потреба в дитини. Це не заважає ані прикорму, зазвичай в більшості випадків, так? І в більшості випадків це навпаки якось допомагає і введенню прикорму, і перетравленню прикорму, і задоволенню дитини щодо апетиту, так, там, прикорм там трошки поїла, доїла грудним молоком. Або, щоб не була дуже голодна, перекусила грудьми, потім заїла прикормом. Може бути і так, і так. Особливо на початку введення прикорму, там це чергується і прикорм, і грудне вигодовування, дуже переплетено все. Ну, те, що я казала, що дитина повинна бути голодна, але можна і після грудей давати. І що ще дуже важливо, знову ж таки, це зауважено в наказі, що краще це робити під час їжі із сім'єю. Тобто їсть дитина не тільки сама, але й дитина бачить, як всі інші їдять. Це знов про формування харчової поведінки, про те, що ми дуже багато говоримо як консультанти, про те, що є деякі корисні моменти, які загалом формують нормальну природню харчову поведінку нашої дитини. І те, на що ми багато уваги звертаємо, якщо вже раптом є якісь проблеми із введенням прикорму або із їжею дитини, і тоді, коли ми розбираємося в цій ситуації, то, звісно, можуть виникати питання, а як саме дитина харчується? Чи бачить вона інших? Чи розуміє вона, що їсти їжу – це нормально для усіх, для дорослих, для дітей, для неї маленької. Турботливе введення прикорму, я вже про це казала, що дуже багато уваги в наказі віддається саме цьому пункту про те, що треба дуже чуттєво вводити прикорм, дуже відчувати дитину, реагувати на її потреби. Ну, як саме тут такі подробиці, саме такі подробиці потрібні мамам, які вперше вводять прикорм і запитують, а як саме взагалі дати. Да? Ну, трошечки покласти на кінчик маленької ложки чайної і в контакті з дитиною, знову ж таки, бачить, щоб дитина бачила, трошечки торкнутися, потім покласти, і знову дитина відкриває ротик. Не ми ложкою відкриваємо, суємо в ротик, так, а дитина спочатку відкриває ротик, а потім ми вже годуємо її. Дитина показує, що наїлась, коли відвертається, відштовхує, не відкриває ротика. Не доводимо. Це, що ви бачите на фоці, звісно, це дитинка вже досить доросла, але що ми бачимо на цій фоці? Це вже крайній ступінь незадоволення, стурбованості дитини, коли дитина плаче. Коли дитина плаче, її не можна годувати, бо це, по-перше, небезпечно, вона може подавитися. Ну і, по-друге, годування до такого стану, як зараз у цієї дитини, це порушення харчової поведінки. Дитина не має їсти тоді, коли вона не хоче їсти.
Бачите, в мене теж багато про це пропонуємо, але не наполягаємо. Ну, бо цього реально дуже багато в самому протоколі. Груди можна пропонувати до і після прикорму. Кожен новий продукт має складатися з одного нового інгредієнту, щоб можна було вирахувати причину харчової алергії, якщо вона виникнула. Це досить логічний пункт, який далеко не завжди використовується на практиці. Особливо, якщо це вже далеко не перший продукт, який їсть дитина, з яким знайомиться, то звісно, що мама може там використовувати кілька інгредієнтів. Але безпечніше, як вважають в нашому протоколі, давати все ж таки по одному інгредієнту новому, додавати його або дати скуштувати вперше з якогось невеличкої кількості. Цільне молоко і молочні продукти після 9 місяців. Не варто давати будь-які види чаїв і кави до 2 років. Не варто додавати сілі, спеції, тут не вказано, але взагалі мається на увазі до року. Треба розуміти, що спеції маються на увазі дуже гострі або просто гострі, тобто з такими смаками, які можуть зашкодити ніжній слизовій як ротової порожнини, так і шлунку або стравоходу дитини. Так? Якщо це якась гіркота, то, звісно, це може обпекти слизову. І, звісно, що не можна давати такі спеції. Але якщо це м'які спеції, ну, наприклад, кориця, так, ну, я не бачу, чому не можна давати корицю. Або окріп та петрушка, це теж є спеції, але якщо воно може заходити до дитини як зелень, то чому не можна давати як спеції? Це така, знову ж таки, ремарка, не пам'ятаю, щоб це було в протоколі, але треба розуміти, що спеції маються на увазі саме гострі спеції. А яка має бути консистенція? Консистенція сметани або вершків. Спочатку йдуть вершки, тобто більш рідка, коли дитина, ми бачимо, що вона може їсти таке, то ми робимо більш густу. Якщо ви бачите, що якась йде реакція з боку дитини, щось відбувається із стулом, дуже часто це таке, або він став більш рідкий і більш частий, ніж на грудному вигодовуванні, або навпаки, він пропав, як буває, ну, буває таке, не знаю, прям досить часто, але часто буває таке, що пропадає стул при введенні прикорму. І це інколи пов'язано з тим, що дитина не готова до цього продукту, який ми зараз ввели. Ну і, звісно, що стосується алергічних реакцій, звісно, то те ж саме. Якщо ми таку реакцію бачимо, то є сенс там на день зупинити введення прикорму, якщо це початок прикорму, Або прибрати нові продукти, принаймні, якщо це там 10-12 місяців, тобто коли дитина вже їсть досить багато прикорму і зовсім, можливо, зовсім цей прикорм не варто прибрати, але прибрати нові продукти варто. Дуже цікава табличка. Калорійність, яку має забезпечувати саме прикорм. Ви бачите калорійність, ви бачите деяких продуктів. У нас дуже часто звучить фраза така від консультантів: до року прикорм тільки для знайомства, що дитина не має їсти багато прикорму. Ну, як багато? Для всіх багато, звісно, це дуже різне. Але оця фраза, що тільки для знайомства, ну, як ви бачите, саме по калорійності, і це є у ВОЗ теж, то 300 кілокалорій, наприклад, з 9 місяців, це 100 грамів каші точно, а то й більше, скоріше за все більше каші, так? На добу, це добова потреба. І це не зовсім про те, що дитина тільки-тільки куштує, тільки там потрошечку щось. Не сказати, що дуже багато, але й не сказати, що прям це нічого, і що дитина може жити на грудному молоці і в рік теж. Деякі можуть, але деяким це буде дуже-дуже замало. І треба на це зауважувати. Це небезпечна фраза, коли ми кажемо, що дитина в рік може їсти тільки грудне молоко.